Я добралася до телефону і тепер готова знімати ту інформацію, про яку я зранку сьогодні обіцяла. У мене є в руках така коробка, бачите, в ній є такі основні продукти – це алоє, чай, коктейль та протеїнова суміш. Це така основна програма, яку я рекомендую всім використовувати, не зважаючи ви на звичайні програмі підтримання ваги, чи зниження ваги, чи покращення самопочуття, чи програми налажування харчового балансу. Тобто вся ця програма є основою. Потім до цієї програми можна вже додавати. І так, що туди входить? Туди входить у нас алоє. Алоє може бути трьох смаків: класичний, журавлина або манго. Рекомендую на сніданок взагалі круто використовувати саме класичний алоє, а впродовж дня дуже гарно використовувати журавлина. Але відкрию секрет, що журавлина найрозповсюдженіший, і багато людей просто заміняють повністю і на ранковий, і денний саме журавлина використовують. Зі смаком журавлини. Бачите, тут є така помітка журавлина. Далі у нас в програму входить чай. Чай також є трьох смаків: це лимон, малина та класичний. Чай допомагає нам прискорити метаболізм, допомогти боротися з жиром, алоє нас очищає та запускає в роботу наш організм зранку і підтримує впродовж дня. Також круто допомагає боротися з набряками. А якщо ми поєднуємо ці два продукти, то вони взагалі суперкласний продукт, які входять в детокс-програму очищення організму. І ми підготували організм до їжі, і наша їжа – це і є коктейль та протеїнова суміш. Коктейль та протеїнова суміш. Коли ви додаєте 3 ложки коктейля та 2 ложки білку, у вас в порції приблизно 22-25 грам білку. 22-25 грам білку. Чому це так важливо? Тому що саме норма по білку, яку ми витримуємо, так, і завдяки нашим продуктам ми витримуємо ще й баланс між рослинним та тваринним білком. Коли ви витримуєте баланс по білку в раціоні, то ваша вага йде саме жировою масою тіла. Якщо ви знаходитесь на голодовках, якщо ви там знаходитесь на якомусь дефіциті калорій, то, на жаль, ми часто будемо з вами худнути саме м'язовою масою, а жирова маса буде залишатися. Тому, якщо ви хочете красиво, здорово, від слова здоров'я, знижувати вагу або коригувати вагу, використовуємо обов'язково саме коктейль з протеїновою сумішшю. 2 ложки протеїнової суміші, 3 ложки коктейлю, це за порцію приблизно 22-25 грам білка. Зранку у вас 25 грам білка, ввечері у вас 25 грам білка, впродовж дня ви доїдаєте яйце, м'ясо, десь кефір, десь горіхи, батончик Гербалайф. І це допомагає нам доїдати норму по тваринним білкам і по рослинним білкам. Тому наші дівчата того й стрункішають, і хлопці красиво, здорово, мають активний вигляд і являються активними, тому що у них є чай та алоє, яке допомагає їм очищуватися. Взагалі в чаї є трошки кофеїну, трошки. 1/6 порція від порції в чашці кави, який допомагає нам бути бодрими. Та в чай являється великим антиоксидантом, бо він складається з якісних чаїв, які допомагають нам боротися з токсинами. Завжди в наборі ваш консультант вас забезпечить таким шейкером та ложкою. А тепер давайте підведемо підсумки. Якщо ви тільки-тільки стартували, то перше, що треба зробити, це навчитися снідати продуктами компанії Гербалайф. Снідати. Якщо це ви виконуєте, ранку прокинулися, сходили до туалету, заміряли вагу, випили алоє, чай, коктейль, то перший пункт виконаний. Що далі ми робимо? Витримувати норму по воді. Якщо ви робите собі 1,5 літри води, додаєте 2 ковпачка алоє, одну мірну ложку чая, чай знаходиться, ось бачите, така малесенька ложечка, сюди ми насипаємо чай, то ви легко випиваєте вашу норму по воді впродовж дня. Легко. Тим паче, що ви зразу відчуєте, що саме з алої, з чаєм ви легко очищуєтеся, сходять набряки, ви до туалету ходите більше, чим п'єте води, ви це замітите. Тобто це другий пункт. Нам треба навчитися пити воду до 3 годин. Третій пункт – це доїдати норму по білку. Якщо ви в вашому раціоні до коктейля ви додаєте протеїнову суміш рослинного характеру, да, наша протеїнова суміш, то це допомагає вам добирати норму по білку. І ви худнете саме жировою масою тіла, а м'язова маса ваша укріпляється, шкіра ваша гарнішає, тіло стрункішає, так? Тобто це все це від цього продукту. Бачите, тут така талія намальована. Тому обов'язково використовуйте ці продукти, задавайте питання вашим консультантам, вони вам все детально розкажуть.